Проголошення Соборності Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стало історичним актом об'єднання українських земель у єдину державу, основоположною подією для новітнього українського державотворення. Якщо мене хто-небудь запитає, чому тебе, Вкраїно, так люблю, я відповім, що кращої не знаю, що ти свята, тебе боготворю. Якщо мене про тебе запитають, де твоя велич, сила де твоя, я відповім, у єдності народу соборність і свобода не помре. Дай руку, брате, нас єднає правда, в живий ланцюг сплітають нас роки. Єдині ми і серцем, і душею. Дай руку, сестро, разом навіки. Тільки у дружньому єднанні збережемо незалежність України. Тільки спільними зусиллями збережемо свободу навік. Допоки разом ми гордо звемось Україна. З ювілеєм вас, дорогі українці, і сторіччям Соборності України! З нагоди Дня Соборності України від учасників сьогоднішніх урочистостей просимо покласти квіти до стели Небесної Сотні та могили борцям за волю України. В молитвах всіх героїв пригадаєм, живим у Бога будем щедрості просити. Воскресне дух! Я всіх вас закликаю людської пам'яті їм свічку запалити. До спільної молитви за Україну запрошуємо всечесних отців.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи Боже, всього видимого і невидимого творіння, Сотворителю, Ти заснував часи і роки, сам і нині благослови нас у День Соборності. Заради втілення Твого спасіння відвідай народ Твій, благослови Україну нашу в мирі і злагоді з ближніми нашими, зміцни і пошир православну церкву України, що сам її заснував і спасенною жертвою на хресті освятив, Україну нашу піднеси, охорони і прослав, довгоденство, здоров'я, достаток плодів земних і доброполіття дай нам, і нас, український народ, благослови і надалі єднай у соборності, як правдивий наш верховний пастир дозирай, охороняй і путь спасенно направляй, що ми, йдучи нею після довгочасного щасливого життя в цьому світі, досягли Царства Небесного і удостоїлися вічного блаженства з усіма святими. Господи Боже наш, владико всього видимого і невидимого, що від Твоєї святої залежать усі дні і роки життя нашого. Ми дякуємо Тобі, Господи, премилосердний, за дарування Україні Томосу. Про єдину українську церкву молимо й далі, що благозволив об'єднатися всім довкола святого Києва, а нас, гідних, недостойних рабів Твоїх, змилосердися бути молитвенниками за це. Продовжи милості Твої у нашому житті, щоб у мирі з рідними і близькими, в злагоді ми проживали і цей рік, і всі наступні роки. Подай достаток земних і все добре для України нашої, утихомир війну і принеси мир переможний на землі наші. Найперше очисти совість нашу, укріпи нас на дорозі спасіння, що ми, йдучи по стежках життя нашого, після довголітнього життя в цьому світі, перейшли у життя вічне і удостоїлися бути спадкоємцями Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови Україну нашу і український народ, щоб ми єдиними устами, єдиним серцем завжди прославляли величне ім'я Господнє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом зосібна. Споглянь милосердно і на наш український нарід, і на кожний інший нарід, що з повною надією припадає до Тебе, як до свого найліпшого Отця і премудрого Царя. Ми, діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі.
Любимо всі народи, що їх Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті, а передусім любимо щирою християнською любов'ю наш український нарід. Тим-то з любові до нього, а радше з любові до Тебе, наш Боже, благаємо. Прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили, змилосердися над ним у всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів, зливай на нього безнастанно Твоє щедре благословення. Благаємо Тебе, наш Боже, про особливу опіку і поміч для нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус з боку світу, диявола його слуг, він міг завжди зберегти небесне світло, перемагати витривалістю у добрім всякі труднощі і завжди належати до благословенного Твого Божого Царства. І тут на цім світі, і в небесній батьківщині. Дай нам ласку, щоб ми всі до одного, злучені єдністю віри і союзом любові під Твоїм проводом і проводом Святої Вселенської Церкви, ішли завжди дорогами правди, справедливості, любові та спасіння. Пошли українському народові святих, великих своїх слуг, щоб прикладом і словом були його мудрими провідниками у всіх царинах народного, суспільного і громадського життя. Провідниками нашого народу дай з неба світло Твоєї премудрості, дай йому численне і добре та святе духовенство. Заопікуйся його молоддю, щоб не тратила ласки святого хрещення, щоб одержувала в родині, в школі основне християнське виховання і виходила на пожиточних синів свого народу. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразковими і ревними християнами, а матері визначались мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохоти багатьох із народу нашого до життя досконалішого, до святості. Поклич багатьох у кожному поколінні до монашого стану, до геройських жертв за справи церкви й народу. Просвіти всіх нас, нахили всі серця, щоб усі якнайліпші пізнавали, цінили святу католицьку віру і, визнаючи її, почували себе щасливими, стояли в ній непохитно, хоч би треба було понести й мученицьку смерть, та й щоб по законам святої віри уладжували своє життя.
Благослови також і дочасне добро нашого народу. Дай йому волю, щоб він міг свобідно розвивати свої природні тобою дані сили. Обдаруй його правдивою, незіпсованою просвітою. Благослови його працю на всіх ділянках науки, мистецтва й добробуту та благослови всіх і все, щоб наш нарід, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а з твоєю поміччю одержати вічну небесну батьківщину. А ти, Пресвята Богородице, непорочно зачата мати і цариця України, святий Йосифе Обручнику, покровителю <clears throat> церкви, святий Архангеле Михаїле, і всі ви покровителі українського народу, опікуйтеся завжди цим народом, щоб він став народом святим, щоб сповнив своє післаництво, щоб навернув увесь схід до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був поміччю і потіхою святої Твоєї церкви, та щоб ми приносили вічному Цареві безперестанну славу, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь.
Бережи тебе, Матір Божа, і від болю, і від біди, бережи тебе від пожежі, бережи тебе від води, і від всякого чоловіка, що собі чорне зло несе, від любові, що невелика, від зневіри понад усе. Бережи тебе, Матір Божа, від лукавства й лукавого теж, від худоби життя і рабства, і від радості, що без меж. Бережи тебе, Матір Божа, і на дві голубого дня, щоб не втратили зору очі, щоб не падати під коня. Бережи нас усіх, Матір Божа, Україну святу збережи, щоб сини її не вмирали на просторах страшної війни. Бережи нас, Матінко Божа, в лісі, в полі і на шляху, хай молитва Отця Боже, у годину нашу лиху.
Акт злуки увінчав прагнення українців століттями розділених і поневолених різними імперіями жити у своїй єдиній європейській державі. Пісня «Солов'їна мова» виконує Владислав Янцюк.
Гей, шуми, великий луже, мати Хортиця, співай, запорожців плем'я дуже повернулось в рідний край, щоб воскресла наша слава, наша пісня і душа. Земляки, ставайте в лави запорізького коша. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доти буде Україна, поки будуть козаки. Доти буде Україна, поки будуть козаки. То не вітер вине з поля при Дніпровській стороні, то летить козацька воля на буланому коні. Світить сонце золотиться, мов гетьманська булава, ще не висохла криниця, запорізька січ жива. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доти буде Україна, поки будуть козаки. Доти буде Україна, поки будуть козаки. Гей, шуми, великий луже, мати Хортиця, співай, запорожців плем'я дуже повернулось в рідний край, щоб воскресла наша слава, наша пісня і душа. Земляки, вставайте в лави запорізького коша.
Наша мова солов'їна піде з нами у віки. Доти буде Україна, поки будуть козаки. Доти буде Україна, поки будуть козаки. Наша мова солов'їна піде з нами у віки. Доти буде Україна, поки будуть козаки. Доти буде Україна, поки будуть козаки.
Боже, Отче Всемогучий, захисти наш рідний край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай, захисти нас від свавільних хижаків жорстоких, злих, захисти від божевільних і від зрадників своїх. Хай собори і руїни стануть там, де ти прорік. Суверенній, соборній Україні слава нині і повік. Шановні краяни, національна єдність – життєво необхідна цінність та обов'язкова передумова ефективного спротиву зовнішньої агресії. Незалежність і соборність – запорука успішного розвитку української державності, вагомий чинник недопущення повторення злочинів тоталітарних режимів. Пісня про Україну виконує Яна Мисюк, студентка першого курсу юридичного відділу Надвірнянського коледжу.
Край, де небо синє, край, де поле житнє, перші кроки, перші роки мої. Тут моя країна лиш одна, єдина в світі, кращої немає землі. Вишивана солов'їна і заповітна Україна. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів.
Дорогі українці, ще раз вітаємо вас зі святом. Нехай єдність, сила і воля утверджують державність нашої єдиної України. Хай ваша життєва дорога засівається зернами добра і любові. Хай у ваших домівках завжди панує мир і злагода, у серці доброта, а у справах мудрість та виваженість. Нехай доля завжди буде прихильною до вас і до ваших рідних, даруючи радість життя.
Запрошуємо учасників урочистостей взяти участь у святковій конференції, присвяченій Дню Соборності України, яка розпочнеться о дванадцятій годині в залі засідань районної ради.